У поліції Дніпропетровщини сьогодні власне свято – День подарунків. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков вручив правоохоронцям області ключі від майже сорока службових позашляховиків. Автомобілі до того ж гібридні. Окрім бензинового двигуна, під капотом ще й електричний. А у викладачів університету внутрішніх справ побільшало нерухомості. Далі докладніше.
Гібридні електрокари українська поліція закупила у японського концерну Mitsubishi, адже президент цієї корпорації надав правоохоронцям спеціальну знижку. І перші тридцять вісім екземплярів сьогодні роз'їхалися по всій Дніпропетровщині. Під капотом позашляховиків знаходиться дволітровий бензиновий двигун. Ще сотню кілометрів автомобіль може подолати за рахунок електричних батарей. Поліцейські впевнені, нові машини дозволять значно оперативніше прибувати на виклики.
То, что это внедорожники, плюс.
Большой плюс. Дороги у нас, сами вы знаете, так что с такими машинами довольно-таки будет комфортно ездить и нам, и, и людям.
Вручити поліцейським ключі від позашляховиків прибув міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. За його словами, використання електромобілів дозволить державі зекономити чимало бюджетних коштів.
Мы внедряем новые технологии, внедряем эти новые электромобили, на которых государственный бюджет экономит э, только на этих машинах, которые пришли, э, триста миллионов гривен на топливе.
Це лише перша партія японських автомобілів, на другу очікують приблизно у листопаді. Тоді ж таке технічне посилення отримують і міські копи. А сьогодні першим роздивлятись електромобіль поліз міський голова Борис Філатов.
Патрульный или нет, Баганец? Оштрафуем потом Филатова, у него прав же с собой нет рубашки.
Та вручали на фестивальному причалі інші подарунки. Наприклад, родини вбитих патрульних поліцейських отримали з рук мера ключі від квартир.
До слова запрошується дві однокімнатні квартири вручаються Лещик Надії Васильівні, матері загиблого лейтенанта поліції Ольги Олександрівни Макаренка.
Квадратні метри у подарунок за відданість роботі отримали і півтора десятки викладачів університету внутрішніх справ.
Костянтина Вікторовича, начальника відділу кадрового забезпечення.
Обговорили посадовці й інші питання. Так, місто буде співпрацювати з правоохоронцями для створення більш дієвої водної поліції. Ще й підкине десять мільйонів гривень з міського бюджету. До речі, за словами мера, муніципальна поліція міськради буде перейменована.
Мы э, будем полностью придерживаться рекомендаций Министерства внутренних дел. И, наверное, мы первые в стране, э, я уже зарегистрировал проект решения, муниципальная полиция, э, которая подчиняется мэрии, будет переименована в муниципальную варту. Вообще в стране двадцать одна муниципальная полиция, но э, мы считаем, что мы должны показывать всем пример.
Хоча від зміни назви працювати кардинально по-новому муніципальна поліція навряд чи почне. Адже зміни у повноваженнях працівників ка пе не передбачені. Антон Мачулов, Олександр Дубина. Новини одинадцятого каналу.